Сьогодні з утра дощик, мряка, а тільки що було, навіть на хвилинку сонечко проблиснуло. Іду, дивлюся, вужик лежить, гріється, такий маленький, а? Привіт! Бачите? Ну я його обіжати не буду. Хай лізе. У нас тут поруч ставочок, вони там дуже люблять у ставочку. Тут у нас такі ялиночки, рози, ну трошки в заборі вон бур'янчика. Ну, ми наведемо порядок. О! А що сьогодні сюди йду? Значить, хочу поставити мірку, по якій будемо дивитися. Зараз перекачуватиму з одного озера в цей ставок. Це ставок не для зрошення, це ставок, в якому у нас карасики живуть, там всяка рибка, дуже впала вода. Дуже впала, вон видно по очерету, наскільки рівень опустився. А в тому ставку в нас зараз більше, ніж треба води. І ми зараз поставлю десь отут, де рівень води. В тому році я як перекачував, то оця кладка зараз опущена туди, ось висить, якщо ви бачите. Вона отак, вона плаває на бочках. Отак. А в тому году отак, щоб сюди заплигнути, було отут ось. Оце до сюди я докачав. До сюди докачав воду. Тоже було мало води. <coughs> Зараз поставимо якусь ось вербу виламаю. Оба. І буде в нас міточка така. Так, рівень води. Отута. І побачимо, що ми можемо за декілька часов качнути. Щоб розуміння було. О! Все. Так що рибка тут є, її небагато. Вона дрібна одна одну. Я казав, на сюди хижака якогось, напевно, порекомендуйте. Бо бояться вкинути сюди щуку, кажуть, він виб'є весь карасик. Але він у нас малий, ми його і підкормлюємо. І компресор у нас там є, ми тут качаємо. Колись качки тут довго були, зараз я покажу, отам будиночки, на тій стороні за очеретом і на цій спеціально зроблені були домики їм. Ми їх кормили. А цей рік нема. Немає. Ну, це так якось красиво з однієї сторони. Тільки води мало, я ж кажу, дуже-дуже сіла. Зараз ми включимо, бо сьогодні невеликий дощик пройшов, але наше озеро для зрошення повне повнюсіньке. Значить, ми його зараз качнемо сюди. Десь 100 кубів у годину максимально, що я можу качати. Сюди трошки відстані є, я думаю, кубів 80-90 ми повинні качати за годину. Зараз подивимося, що ми зможемо скачати.